Розлилися води на чотири броди, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, що на першім броді зозуленька кує, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, зозуленька кує, бо літечко чує, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, на другому броді щука риба грає, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, щука риба грає, кригу розбиває, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, на третьому броді соловей співає, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. Соловей співає, собі пару кличе, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. На четвертім броді сопілонька грає, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. Сопілонька грає, на грання скликає, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке, гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке.